двадцятидворічний Денис спокійно розгулює коридорами суду. На руках кайданки, із супроводу лише один поліцейський. Це так охороняють підозрюваного, якого сімнадцять днів шукали ледь не всією країною. Хлопець, за версією слідства, вдарив дільничного і так сильно, що наступного дня той помер.
Попередньо встановлено, що молодий чоловік помер від травми голови, крововилив в мозок.
Все сталося біля сільського бару. двадцятидворічний поліцейський Михайло Бічовой поза службою хотів розборонити бійку, а натомість і сам отримав по голові. Наступного дня його бездиханного знайшли у гуртожитку колеги. Експертиза показала, смерть спричинив той самий фатальний удар. І хто його завдав, копи вирахували за допомогою камер спостереження.
Саме від удару Черевніченка потерпілий впав на землю, після чого втратив свідомість. Про це говорять і е, показання свідків, також протоколи їх впізнання та е, огляди відеозаписів.
Спершу затриманий небагатослівний, опускає очі і ховається від камери. А зрозумівши, що йому загрожує СІЗО, таки наважується розповісти, що відбулося того фатального вечора.
Була бійка. Е, Ми з товаришем стояли, дивилися. Е, Було там, ну, чотири чоловіка замішано в бійці. Я не бив потерпівшого, то так, так як я заздалегідь його знав уже, я знав, що це е, працівник поліції. Е, Тобто я, мені не треба були проблеми з поліцією.
Але чому тоді хлопець опинився аж на Кіровоградщині? Невже не бачив, що його розшукує поліція?
Тікати я нікуди не тікав, я на роботі ще до е, цього інциденту, який произошов, вже предупредив, що мене не буде, бо я збирався їхати до дядька в гості. Ну, там ремонт йому допомагали робити і це.
У суді не знаходить собі місця мати підозрюваного. Вона ні на секунду не відходить від сина. Жінка переконує, бачила відео з камер спостереження і її Денис ні в чому не винен.
Він взагалі він стояв, він не бився. От якби ви подивилися всі ці зйомки, там не видно, там десять чоловік просто так стоїть, десять чоловік, розумієте, все. Більше, ну, нікого ніде немає.
Відео на суді не показують, але прокурор запевняє, доказів проти Дениса достатньо. Хоч як адвокат не намагався розчулити розповідями про старенького дідуся і сина на утриманні підозрюваного, суд його арештував. Якщо доведуть, що саме від Денисового кулака загинув дільничний, хлопцеві загрожує до десяти років позбавлення волі.